Ханна Нілман вчилась на балерину і мріяла танцювати на сцені. Зараз вона танцює в полі серед корів, у неї вісім дітей і ціле ранчо, за яким доглядає разом з чоловіком. Про цю історію вже місяць як палає у всієї інтернет-спільноти. А я от накопичувала ресурс для своїх висновків. І вони в мене дещо відрізняються від загальних. Я Марія, і це канал машрум tv. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Поїхали! Якщо вам пощастило народитись в мормонській сім'ї, то ви сто відсотків будете мати п'ять, шість, сім або навіть дев'ять братів та сестер. А якщо вам дуже пощастило, то ви будете старшою дитиною в цьому сімейному дитячому садочку. Трохи інфи про мормонство. Це така релігійна течія, яка була заснована в дев'ятнадцятому сторіччі Джозефом Смітом. Мормони вважають Америку землею обітованою, а ще вчення припускає, що Бог міг бути людиною, а вже потім став Богом. І тому люди, які сповідують їхнє вчення, можуть у майбутньому стати такими, як боги, та управляти своїми світами. Ну, якби те, що в цю релігійну течію здебільшого занурені дуже, дуже багаті люди світу цього, то певно, що вони сподіваються взагалі в наступних своїх життях бути богами світу всього. Все ясно, що не ясно.
If you know, you know.
Так от, Ханна Нілман, вона ж балерина фарм, була саме такою старшою з дев'яти дітей в сім'ї мормонів, восьма по рахунку. Сім'я, до речі, дуже заможня. Така кількість дітей в мормонських сім'ях є нормою, бо вчення забороняє будь-яку контрацепцію і аборт. Дозвіл на нього жінка має лише у випадку насильницьких дій по відношенню до неї і показників здоров'я. Тому жінки там народжують стільки, скільки можуть. І, звісно, Ханну чекав в будь-якому випадку саме такий сценарій життя – заміжжя з мормонами, багаторічний декрет. Розуміючи це, Ханна, досягнувши повноліття, вирвалась з Юти, де жила з сім'єю, і поїхала в великий, яскравий, омріяний Нью-Йорк поступати в школу Джуліард. Це найпотужніша школа мистецтв. Поступити туди і навчатися – це як зняти фільм і отримати за нього Оскар, розумієте? Взагалі, по тому, які успіхи вона робила в навчанні, то балет був не просто мрією життя, це і було її життям. В її планах було після закінчення навчання виступати, танцювати, бо вік балерини на сцені не дуже довгий, і вже потім почати облаштовувати сім'ю і народжувати дітей. Та на її шляху трапився ковбой, сім'я якого до ковбоїв ніякого відношення не має, а має відношення до кого? Правильно, до мормонів. Просто у Деніела була своя така мрія на дошці бажань бути ковбоєм. Він натягнув капелюх, строкату сорочку і такий: красуне, я ковбой, а ти моя ковбойка.
Насправді він один з дев'яти дітей мільйонера, мультимільйонера, власника і засновника декількох авіакомпаній, JetBlue включно. Так от, цей хлоп, коли познайомився з Ханною, одразу зрозумів, що це вона. Жінка, подруга, мати його майбутніх дітей. На момент зустрічі їй було двадцять один, а йому двадцять три. Але Ханна так не думала. Пам'ятаємо про її бажання щодо балету і створення сім'ї. Вона цілий рік відмовляла Деніелу в побаченнях, але якось під час чергового зідзвону Ханна відмовляє в побаченні, посилаючись на те, що вона збирається на літак до Солт-Лейк-Сіті і дуже поспішає. І який же був її подив, коли на сусіднє місце в літаку сідає Деніел, мамина бубочка. І татусив крендільочок просто подзвонив в авіакомпанію свого батька, бо саме на його літаку мала летіти Ханна, і попросив вияснити, яке саме місце купила Ханна. Конфіденційність персональних даних ні не чули. І купив собі місце поруч. Все. Пташка в клітці. В кінці кінців на Ханну цей випадок призвів відповідне враження, і вони почали зустрічатись. І перше, що вона заявила Деніелу, це те, що мінімум рік вони мають тільки зустрічатись, бо їй треба було закінчити балетну школу. На що ковбой, татусин крендільочок, відповів: ні, ми повинні побратися якомога швидше. І хоба! Через два місяці після першого побачення вони одружуються, а потім хоба! І через три місяці вона вагітніє. Таким чином, Ханна Нілман увійшла в історію школи мистецтв Джуліард як перша студентка, яка закінчувала навчання вагітною. А потім понеслась, як Деніел мріяв, ранчо, господарство і багато дітей. Ханна завела блог, назвала його «Балерина фарм», тобто ферма балерини. І Ханна почала викладати те, як порається по господарству з дітьми, або готує з нуля пасту чи моцарелу, тримаючи при цьому немовля в слінгу. Коли я говорю з нуля, то це буквально з нуля. Вони роблять свою муку, збирають яйця, вона замішує тісто, робить пасту, потім іде на город, збирає зелень для песто соусу і робить його з використанням своєї ж олії, ну і так далі. Тобто все, що вони споживають, це буквально робиться і вирощується там же на фермі. Коротше, щоб ви розуміли, за роки ведення блогів, а це Інстаграм десять мільйонів підписників, Ютуб майже два мільйони і Тікток майже десять мільйонів. Тобто загалом двадцять два мільйони фоловерів з усього світу. Вона і її сім'я стали дуже, дуже популярними і закинули зерна для відчуття неповноцінності серед інших матусь, навіть не багатодітних. Ну ж бо, якщо вона з восьмома дітьми робить все так добре і так вміло, то що казати нам, тим, які так не можуть і іноді дозволяють собі замовити, о Боже, Піцу на доставку або ввечері нічого не готувати, або взагалі зробити касу Галі Балувані і тиждень до плити не підходити. А тут, після народження восьмої дитини, ця супержінка на дванадцятий день після пологів, а народжувала вона дітей дома, не в лікарні, приймала участь в конкурсі краси «Місіс Всесвіт». Отако. Що ви там, шановні, вже рік як народили, а прийти у форму не можете? Ну от вам, будь ласка, прекрасний привід звернутися до психолога, щоб переконати, що з вами все так, і це нормально. А тут дванадцять днів ви учасниця конкурсу краси. А буквально місяць тому Ханна Нілман дала величезне інтерв'ю журналістці The Times, яким спровокувала просто скандал всієї блогерської спільноти і її багатомільйонних прихильників. Тобто буквально весь фльор показового ідеального життя був зруйнований. На інтерв'ю вона була присутня з чоловіком, і журналістка здивована була тим, що вона кожну свою відповідь поглядом узгоджувала з ним. А в багатьох випадках він відповідав замість неї. На питання, чи мріяла вона про таке життя, тобто на фермі, вона відповіла: ні, ні. Я мріяла про Нью-Йорк, я пішла з дому у вісімнадцять років і була така щаслива потрапити до балетної школи. Мені все подобалося, ця енергетика і творчість. Я збиралась стати балериною, я була гарною балериною. Але я знала, що коли у мене з'являться діти, моє життя почне виглядати зовсім по-інакшому. І ось це я була гарною балериною, така сумна фраза, що пробила навіть мене. Це така неприхована туга, і, до речі, Ханна навіть в своєму блозі на Ютубі, вітальному відео, теж говорить, що вона була гарною балериною. Але це вже таке минуле, що наче то було не з нею.
I was once a professional ballerina. Um, feels like another life ago, but once a ballerina, hence the, the name of our farm, which is Ballerina Farm. My husband and I are first generation farmers. Neither of us grew up on a farm. We never had any livestock. Daniel had a dog when he was little, so that is his
Ще такий дивний факт про те, як вона тренує свої па. Деніел намагався під час інтерв'ю запевнити, що він заохочує і підтримує Ханну з її бажанням продовжувати танцювати, навіть от сарай є, <laughs> де можна тренуватись. Але, як виявилось, це сарай переоблаштували і ні, не на більш зручну балетну студію, а для шкільного класу дітей, бо мормони навчають своїх дітей вдома. Приходять вчителі і вони займаються. І тому балерина танцює в полях серед корів і овець. Саме тригер інтерв'ю. Коли Деніел вийшов з кімнати під час інтерв'ю, журналістка запитала Ханну про пологи.
І та сказала, що колись вона все ж таки, щоб ви думали, отримала епідуральну анестезію, бо вага дитини була велика і самій було важко народити. І тільки тоді, коли Деніел вийшов з кімнати пологів, Ханні вкололи анестезію. Як ви зрозуміли, до цього сім дітей вона народила без ніяких анестезій. Ну і це за проханням чоловіка. Такий от пологовий патріархат. А потім вона розповіла, як все ж таки готувалась до конкурсу краси на дванадцятий день після пологів. Все було, як виявилось, дуже погано. Так, ніякого дівчата меджику не було. Була сильна кровотеча, були сильні набряки і погане самопочуття. Але набряки вона знімала холодною водою, а кровотеча зупинилась лише в день конкурсу, ну тобто на дванадцятий день. Вона надягала красиві сукні, які просто впивались їй в тіло, а потім ці сукні, щоб ви думали, наш крендільочок виніс в гараж, бо в домі в жодному з шаф не знайшлось місця цим пам'ятним речам, в яких його жінка через тиждень після пологів ходила по сцені. Знаєте, ото подумав від гріха подалі, щоб, не дай Боже, не вдягнула та Ханна вечірні сукні і не пішла лякати корів. Мало ли що, може, вони захочуть на конкурс, а не ото все в полі траву їсти. Ну і до всього цього журналістка помітила на фермі, на складах магазину з їх продукцією і в домі багато доп. Працівників, які робили всю брудну роботу. Тобто вайб «ми все самі, я, мій чоловік і діти, без допомоги і нянь» був зруйнований. Достеменно щодо няні ніхто нічого не знає, але те, що її мама постійно приїздить до них в гості, і те, що є помічниці по дому, то вже говорить про те, що ніхто там не упахується по господарству до нестями. Хоча, за словами Деніела, Ханна іноді так стомлюється, що може тиждень лежати в ліжку. А мені здається, що вона там лежить і не хоче нікого бачити, бо, вибачте, якщо у тебе день народження, і тобі дарує чоловік пакунок, ти все це знімаєш на камеру і говориш: «О Боже, це, певно, квитки в Грецію», а там ні, навіть не оливки з Греції, а фартух для яєць. Для себе Деніел колись зміг придбати квитки на рейс, якими хотіла летіти Ханна, а для неї бажані квитки в Грецію він придбати не захотів. Проте Деніел в цій історії здійснив всі свої мрії, absolutely. Стати ковбоєм, одружитись на тій, яку одразу вибрав собі в жони, народити купу дітей, купити ранчо і встановити там ковбойський патріархат. Мрії Ханни наче розбились на борту того літака.
Тримай.
Ні!
І от питання, а чи є вона жертвою? Так, в якійсь мірі так, бо вона реально відмовилась від своєї мрії про балет заради родини, яку їй створили раніше, ніж вона того хотіла. Але тут для мене починається зовсім інша сторона цієї історії. Можете мене закидати помідорами і назвати неемпатичною, та я не вважаю її от прям жертвою в повному розумінні цього слова. По-перше, вона з сім'ї мормонів. Рано чи пізно, так чи інакше, вона б одружилась з іншим Деніелом. І був би такий самий патріархат, як це прийнято у них. І була б така ж кількість дітей, і була б така сама відмова від кар'єрних амбіцій. Просто те, від чого вона втекла в Джуліард, в Нью-Йорк, наздогнало її трохи раніше. По-друге, не будемо забувати, що і вона, і її чоловік із дуже заможніх сімей. Вона заробляє сама чималі кошти на блогах і рекламі. Вона знає, як і вміє створити ідеальну картинку для зйомки і показати її. Вона могла спокійно відмовитись від участі в конкурсі краси, але вона хотіла показати всім, що зможе і змогла. Всі її блоги – це її сцена, де вона виступає. Ханна не стала якоюсь забитою домогосподаркою в халаті, і оце все не дуже естетично. Ні. Вона доглянута, з ідеальною шкірою, доглянутим волоссям, її одежа завжди в тему сюжету, який вона знімає. А також вона приймала участь у конкурсах краси, бо той після пологів не перший і не останній. Там перед ним було ще мінімум два чи три конкурси. Це значить, що вона до них могла готуватись, витрачати час і сили, і певно, що з нібито цілодобовим веденням господарства вона це ну ніяк би не встигала. І ось це загравання в сімейні таємниці з журналісткою, типу пошепки сказати, що їй вколола анестезію, поки Деніел не чує. Ну, звісно, він же не побачить це інтерв'ю ніколи і не дізнається взагалі про це. Ну, це смішно. Звісно, він про це знав. Якби там був такий аб'юз, як про це говорили після інтерв'ю, то вона, певно, що ніколи нікому такого взагалі б не сказала. Це була б її таємниця за сімома замками. Люди створили собі картинку, а вона своїм блогом цю картинку забезпечувала. І вона з задоволенням транслює своє життя на цій сцені соцмереж. Їх діти живуть своє найкраще дитинство, без гаджетів і їжі з магазину. Їх всі жаліють і говорять про відсутність соціальних зв'язків. Але ж це не так, ну come on. До них приходять найкращі вчителі. До них приходять гості, друзі, вони самі ходять до них так само. Вони можуть дати собі раду чи то в корівнику, чи то на кухні. І те, як вони вільно себе поводять, говорить про нормальне сприйняття себе. І це нібито вже не так і погано. Мене в цій історії Більше здивували реально шанувальники, які чомусь так сильно розчарувались в цьому образі багатодітної матусі, яка і корову подоїть, і муки намеле, і моцарелу з немовлям слінгу приготує, і ще це все зніме на камеру, змонтує, і піде ще в магазин, запакує замовлення, бо у них свій магазин, який продає всю продукцію. А, ну і ще в конкурсах краси прийме участь і рекламу не знімає. Ну come on, народ! Я жодного разу не припустила, дивлячись її блог, що то реально вона сама все фігачить. А зняти з різних ракурсів те, як вона робить моцарелу з нуля, йоптить, це години три-чотири зйомок. А вісім дітей. Невже хтось дійсно міг подумати, що у заможних людей немає жодного помічника? Ну, типу, нуль. Це як вірили всі Кайлі Дженнер, що та не робила пластику, а потім після зізнання: Боже, що серйозно? От брехуха, ніхто б і не подумав. Ну, це смішно і не дуже одночасно. Бо зайвий раз підкреслює наше з вами бажання вірити в чиїсь успіхи і здібності більше, ніж свої. Вірити в когось, а не в себе. І довіряти красивій картинці, а не логічному, тверезому мисленню. Безсумнівно, Ханна в чомусь втратила свою ідентичність, відмовившись від балету. Але люди добрі, вона не пішла працювати касиром на півставки. Зараз з усією повагою до будь-якої праці. Ханна не пішла е, найгіршою дорогою розвитку свого життя. І це не знедолена багатодітна сім'я, яка перебивається з хліба на воду, живе, вибачте, в халупі і не знає, що з тими дітьми робити, і де взяти їжу, хоча б їх прокормити. У неї одна плита коштує двадцять тисяч доларів, на які вона готує. Я не розумію, чому всі так завзято почали її жаліти. Вона залюбки показує своє життя, чудово розуміючи, для чого і для кого вона це робить. Що думаєте, шановні? Я дуже помиляюсь в своєму баченні цієї ситуації, чи дійсно балерина Фарм жертва патріархату? Чи все ж таки це така вдала маркетингова стратегія і щасливе подружнє життя заможніх людей? Якщо додивились до кінця, ставте вподобайку і підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Вмикайтесь, не перемикайтесь і приходьте ще. До зустрічі в нових відео.